Всім привіт, з вами Цар. І через півгодинки буде вже новий рік, 2023 рік. Надіюсь, що в наступному році я буду набагато більше виходити з вами онлайн і буду робити для вас набагато більше відео. І надіюсь, ви будете на них більше дивитись і більше буде переглядів, підписок і так далі. Ну що ж, я бажаю вам всім успіхів, надіюсь, що війна скоро закінчиться і ми зможемо грати з вами, як завжди. Ну, а з вами був Цар. Гарного вам перегляду.
Привіт, мої пиріжечки, і сьогодні я хочу перейти одразу до діла, щоб не забирати у вас багато часу. Чому я записую цей відос і взагалі відосик? Він буде повністю неактивним. Так, можливо сказати, тижні, місяці і так далі. Ну, ні, місяці тільки. Неактивним рік, два, то на досить таки довгий період. Перше, це технічні причини, а друге, це проблеми саме з YouTube каналом. Зайти в Telegram-канал, там, в принципі, про технічну проблему я писав. <laughs> Тому можете переглянути, якщо вам цікаво. Посилання є в описі. Привіт, мої пиріжечки, і сьогодні я хочу перейти одразу до діла, щоб не забирати у вас багато часу. Чому я записую цей відос і взагалі відосик? Він буде повністю неактивним. Так, можливо сказати, тижні, місяці і так далі. Ну, ні, місяці тільки. Активним рік, два, то на досить таки довгий період. Перше, це технічні причини, а друге, це проблеми саме з YouTube каналом. Зайти в Telegram-канал, там, в принципі, про технічну проблему я писав. <laughs> Тому можете переглянути, якщо вам цікаво. Посилання є в описі. Також, відповідно, у мене скасовуються стріми, тобто канал буде повністю неактивний, як і мій Twitch канал. І коли я зможу їх відновити, я не знаю. Коли я це все зможу відновити. В принципі, я зможу випускати відео на інші канали. Тобто можете зараз підписатися Привіт, мої пиріжечки, і сьогодні я хочу перейти одразу до діла, щоб не забирати у вас багато часу. Чому я записую цей відос і взагалі відосів? Він буде повністю неактивним. Так, можливо сказати, тижні, місяці і так далі. Ну, ні, місяці тільки. Активним рік, два, то на досить таки довгий період. Перше, це технічні причини. А друге, це проблеми саме з YouTube каналом. Зайти в Telegram-канал, там, в принципі, про технічну проблему я писав. <laughs> Тому можете переглянути, якщо вам цікаво. Посилання є в описі. Також, відповідно, у мене скасовуються стріми, тобто канал буде повністю неактивний, як і мій Twitch канал. І коли я зможу їх відновити, я не знаю. Коли я це все зможу відновити. В принципі, я зможу випускати відео на інші канали. Тобто можете зараз підписатися на мій основний канал. Привіт, мої пиріжечки, і сьогодні я хочу перейти одразу до діла, щоб не забирати у вас багато часу. Чому я записую цей відос і взагалі відосів? Він буде повністю неактивним. Так, можливо сказати, тижні, місяці і так далі. Ну, ні, місяці тільки. Активним рік, два, то на досить таки довгий період. Перше, це технічні причини. А друге, це проблеми саме з YouTube каналом.
Усім привіт! З вами СКД і це мій четвертий влог. З моменту третього вже пройшло досить багато часу і назбиралася велика кількість цікавих тем, куди ж я зникла і що я робила усе це літо. Моя перша заробітня плата в Ютубі. Скільки і куди ж я витратила свої гроші? Мені потрібно було з нуля вивчити нову програму. І щоб ви розуміли, кожен день одне й те ж саме. Коротше кажучи, просто я все літо пропрацювала. Осінь вже настала. Знов працюю. Да коли ж цей відпочинок буде? <laughs> Зате тепер я можу зробити ось так. І ось підходимо до цікавої теми. Прогуляла всі свої гроші. Чекаю вашої відповіді. Я чекаю. Написала. Готові? Точно?
Ну так ось. Плати свої гроші за комуналку. Бо ти просто ці 3 місяці літа ти був на курорті, плати за це $100. Клас! Ось воно, доросле життя.
Wake the fuck up, samurai.
Зараз нова рубрика «Колесо питань».
Я до тебе ходу.
Ага, так я тобі і сказала.
Якого ти місця? Ти покажеш своє обличчя.
А це вже залежить від вашої активності і від ваших підписок. Я буду отримувати свою першу YouTube кнопку за 100 тисяч підписників, ви мене обов'язково побачите. А на сьогодні це поки що все, що я хотіла вам розповісти. Долучайтеся до моїх соціальних мереж, ось реквізити для фінансової підтримки. І давайте разом будувати і розвивати наш український YouTube. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей!
Ох, йо-моє! Ну що ж, друга частина получається. Тим більше все прийняло несподіваний розвиток. Пам'ятаю, як зробив ці два відео, і от через півроку відчув себе вангою.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка, і я наче став Ейнштейн і геній.
І пошкодував, що записую це. Надіюсь, що карантин закінчиться, і ми вернемося до нормального життя. Я вже робив відос, як я переживав події після 24 лютого. Розширюємо цю тему. Я завжди хотів якихось фантастичних пригод, осідлати здоровенного дракона, знайти незвідану цивілізацію і показати їм найкращі творіння нашої культури. Думаю, нам з козлом це під силу, але не клеїти картонку у свої 19. Яке бажання вчитися, мова не йшла. Але коли відновилося навчання, то ставлення деяких вчителів мене здивувало. Так, чому так мало людей на парах? Я вам там додаткові завдання. І що ще тривога? Тривога тривогою, а пари по розкладу. Я не знаю, чуваки, ви не могли, допустимо, подумати про те, що, ну, людям якби не до навчання. Так, от ну реально всім байдуже. Ще страшніше і цинічніше на цьому фоні виглядають бажання вийти на очне чи змішане навчання. Хоча я почав навчання раніше, і в мене ледь був місяць канікул, але вони не ризикують моїм життям. Ну, типу, жодна область в нашій країні не є повністю безпечною. Зрозуміло, одним словом, чим керувалися високопосадовці при прийнятті цього рішення. Коли вірус, всі по домах, а коли ракети літають, то йдіть, все окей, тобі треба робити купу завдань і здавати сесію. Слава Богу, все обійшлося. Дякую за ЗСУ. І самі завдання — це капець. Я вибрав графічної штуки, але більшість предметів ледь його стосуються. Але завдання, які я робив, це рофл, от реально прикол. Бо якщо я не навчусь тут чогось нового, то принаймні дайте повеселитися. І от чисто на розслабоні робив такі приколдеси за 5 хвилин. При цьому я мав найвищі бали за цей предмет. Вибач, якщо відтеребенив, як то кажуть у моєму срання, вчитися по наявній програмі в мене відпало після 11 класу, коли я буквально цілий рік батрачив 7 днів на тиждень, щоб здати ЗНО. Після цього я зрозумів, що чогось корисного для себе я не витягну. Була надія на універ, що з мене зроблять крутого спеціаліста, але ні, цього не відбудеться. Цьому не треба думати, що я просто лайдак, який не хоче вчитися. Ні, я відмінник, був ним крізь усю школу і досі на третьому курсі універу є. Правда, відбувся прикол. В нас стипендію отримують по рейтингу. І я закрив всі предмети на 4-5 і думав, що спокійно буду її мати. Але я опиняюсь на сьомому місці, відстаючи від шостого на 3 бали, і не отримую стипендію. Вчитися ж я люблю. Дофіга читаю, вивчаю, досліджую різну інфу в інтернеті. Подивіться тільки, як спрогресувала якість моїх відео. Різниця між першим і останнім відосами колосальна. Також з дистанційкою рука об руку йдуть рейди і вривачі на пари. І я сам таким займався ще у коронні часи. Повного запису своїх рейдів я не маю, на жаль, є тільки ці обривки. Але маю відео, як рейдив мій друг, і тоді ми наробили шум. Про його рейд на мою пару знала вся кафедра. Він став геніальним хакером. Його називали по-різному, але найпопулярніша кличка була Микола Фетіш.
I from Chinatown.
Це очевидно, що це якийсь, ну, хакер, самий натуральний. Боже, як воно це все надоїло. У нас один чарівний студент.
Тоже чарівний студент, а магічний студент. Дивіться, грейпфрут. Бачите?
Я починаю їсти.
І мене ще й цікавить так само мета.
Я студент по обміну з Франції. Я найспокійніша людина в світі. Я буду тихенько слухати, не переживай. Ну я ж з Франції, я вам сказав. Мене вигнали з Франції, бо я французьку не вивчив.
Непроханий гість. Одним словом, до побачення.
Тому 300 IQ move, і мій друг називається моїм іменем. Досі в шоці, як до цього можна було додуматися.
Салам алейкум, я хакер, хакер вищого уровня.
І тому
Все знову завершилося вигнанням і скандалом на весь універ. Дивлячись на це в ретроспективі, я почуваюсь трохи ніяково, і мені от реально шкода викладачку. Тому хотів би вибачитися, якщо це принесло вам клопоти. Принаймні це було весело. Це все мої особисті поради, кожного своя голова на плечах і кожен буде вирішувати по-своєму.
Це моб. І я встановив мод, за допомогою якого після вбивства моба я можу перетворитися на нього. Минулого разу мені не вдалося здобути силу дракона, і тому моя головна ціль — вбити дракона та отримати його силу і трансформуватись в нього. Окей, ну що ж, цього разу я зможу не просто красти силу у мобів, а перетворюватись на самого моба. І ще мені знадобиться лопата, тому що я не хочу копати своїми руками. Ага, мені не знадобиться, в принципі, копати. І кам'яна сокира готова. Так, Айло, чи є десь тут залізо? Воу, я його так швидко знайшов, це круто. Ну а тепер можемо вирушати, вбивати мобів і ставати ними. Ну що ж, моби, ви де? Я бачу вівцю і я збираюсь її вбити.
Воу, що це відбувається? Я її з'їв? Ну що ж, я перетворююсь на вівцю. У мене здоров'я зменшилось, і тепер я вівця. Я бачу по дереву, що я зменшився на 1,5 блоки. Перетворення на вівцю мені дало нічого, окрім того, що в мене зменшилось ХП. І я повернувся в свою звичайну формулу Прея. Я побачив свиню і відправився до неї. Та вирішив вбити ще декілька для їжі. Ну і що ж може свиня зробити? Я в один блок висоти. Також я в формі свині вбив ще декілька свинок. І це було доволі весело. І я відправився далі здобувати сили різних мобів. Оу, chicken! Окей, ну що ж, цього разу я зможу не просто красти силу у мобів, а перетворюватись на самого моба. І ще мені знадобиться лопата, тому що я не хочу копати своїми руками. Ага, мені не знадобиться, в принципі, копати. І кам'яна сокира готова. Та кайло. Чи є десь тут залізо? Воу, я його так швидко знайшов, це круто. Ну а тепер можемо вирушати, вбивати мобів і ставати ними. Ну що ж, моби, ви де? Я бачу вівцю і я збираюсь її вбити. Воу, що це відбувається? Я її з'їв? Ну що ж, я перетворююсь на вівцю. У мене здоров'я зменшилось, і тепер я вівця. Я бачу по дереву, що я зменшився на 1,5 блоки. Ну а тепер можемо вирушати, вбивати мобів і ставати ними. Ну що ж, моби, ви де? Я бачу вівцю і я збираюсь її вбити. Воу, що це відбувається? Я її з'їв? Ну що ж, я перетворююсь на вівцю. У мене здоров'я зменшилось, і тепер я вівця. Перетворення на вівцю мені дало нічого, окрім того, що в мене зменшилось ХП. І я повернувся в свою звичайну формулу Прея. Я побачив свиню і відправився до неї. Та вирішив вбити ще декілька для їжі. Ну і що ж може свиня зробити? Я в один блок висоти. Також я в формі свині вбив ще декілька свинок. І це було доволі весело. І я відправився далі здобувати сили різних мобів. Оу, chicken, куриця! Після чого я вирішив перетворитись на курицю. І тепер в мене цілих два сердечка. Але на мені тепер є баф вільного падіння, що хоч щось дає. І мені здається, що я вже менше ніж півблока. Побачив корову, яку я вбив. Та вбив ще декілька корів. Вночі мені вдалося побачити та вбити скелета. І я отримав силу скелета? Що вміє скелет? Я трішечки підріс. Окей, в мене є смолоскип, я просто скелет.